Дід, як древній дуб, кремезний та міцний. От він іде рівною ходою, ноги впевнено ступають по закуреному шляху, і такі вони звичні, ці порепані чорні ноги, і до пороху, і до каміння, і до глибоких колій, що дід не звертає на це уваги, іде собі й думає про своє та щось бурмоче сам до себе. Тарас весь час бігає то праворуч, то ліворуч, то в ярок подивиться, що там, то коло гаю в кущі залізе, чи не знайде ягід, то задивиться на пташок, що вмостилися собі на гілці, цвірінчать, цвірінчать. За дідом та за Тарасом підтюпцем біжить маленька Яринка. Вона так уже плакала, так плакала, щоб і її взяли, а то мати не пускала, боялася, що змориться дуже. Катруся теж дуже хотіла піти, та їй ніяк не можна, яке там не є, а господарство, і Йосип малий на руках. А ще матінка бідна зовсім не здужає. Як прийде з панщини, так і звалиться, мов серпом підрізана. Катруся тільки засмутилася трохи, а потім змахнула сльозинку і ще свого червоного кисника в коси Яринці пов'язала, і свою спідницю дала, а матінка запнула хустинкою. Спідниця хоч і підперезана окравкою, та все ж таки довга до п'ят, ледве босі ноженята видно. Та це нічого, іде Яринка як доросла, ніхто й не скаже, що 7 літ тільки. «Бач, яка дівка», – засміявся Тарас. Катруся наказала дивитися за сестрою, бо він же старший за неї. «Діду, ви ж не погубіть їх по дорозі», – просила мати, поцілувала доню і сховала її у кишені рясної довгої спідниці пиріжечок з калиною. «Ти ж дивись, Тарасику, не бігай від діда, вони старі, за тобою не вженуться, а то як загубишся». «Ото він і є такий, що загубиться», – пробурмотів дід. «Його в море кинь, він як у своїй хаті буде. Ну, щасти вам у дорозі». Йдуть вони на прощу аж у Мотронинський монастир. Дід іде, бурмотить щось, ледь ворушачи губами, то всміхнеться, то зітхне. Це вже, звісно, старі, вони й самі до себе можуть балакати. А цей дід старий-престарий, скоро йому вже 100 років мине. Та нічого, ще держиться, от навіть у Мотронинський монастир пішов. «Діду, що ви там шепочете все? Ви розкажіть краще мені», – присікався Тарас. Діда й не треба довго просити, весь він поринув у спогади і вже байдуже йому, що поряд із ним мале хлоп'я йде, розказує про те минуле, чого ніколи не забуде. Як іду я цими шляхами, так і згадую батька нашого славного Максима, згадую гайдамаків. В оцих лісах вони збиралися, отут панів проклятих били. Давно те було, я ще молодий був, еге ж, давно. Прокляті пани ляськи задумали нашу землю всю загарбати, всіх людей на свою віру перевернути, всіх нас окатоличити. Знущалися і сказати не можна як. Був у Вільшані титар Данило Кушнір. Казали люди, такий уже чоловік, що другого такого і не знайдеш. І що ж з ним зробили? Замотали руки соломою та й підпалили, а потім зарубали насмерть. Та хіба титаря одного? Слово не так, вони до в'язниці, вони катували. Не стерпів народ, пішов у гайдамаки боронити бідний свій край. Казали ще люди, ніби цариця золоту грамоту написала, щоб усіх панів ляських повбивали та вільні собі жили.
Був у нас отаман, орел, запорожець Максим Залізняк. Бачив його, бачив, як приїхав він з Мотронинського монастиря. Як глянув на нас, серце в мене запалало. З того монастиря, куди ми йдемо? Питає Тарас і аж захлинається від цікавості. Еге ж, із того. Ну кажіть, кажіть, діду. У тому Мотронинському монастирі зібралися до Максима запорожці, посвятили свої ножі та й пішли чорним шляхом панів бити. Був з ними кобзар, сліпий волох. Саме під Маковія над річкою Тясьмином, що під Чигирином, зібралися гайдамаки в діброві. Стояли в них уже готові вози з таранею залізною. Така там тараня, що добре її панки ляшки покуштували. Розібрали гайдамаки свячені ножі та й чекали на третіх півнів. Та осавул Максимів не стерпів, не дочекався третіх півнів, запалив Ведмедівку, і запалала вся Україна. Отаке було. Хто тільки вмів сокиру підняти, всі до Залізняка. Навіть жінки з рогачами у ліси до гайдамаків подались. А Максим своєю шаблею домахою рубає, карає, поля трупом вкриває, ксьондзів клятих єзуїтів вимітає, щоб і на насіння не було. Уміли на чужу землю, на чуже життя зазіхати, ну й покуштуйте добре кари народної. Ото бачиш ліс у ярку, там озеро. Це ж Гупалівщина, діду. Так, так, Гупалівщина. Того її Гупалівщиною назвали. Їхав у Будище Залізняк зі своїми коліями. Питає хлопця, кирилівського нашого, батька Семенового. Семена Смолька знаєш? Ну ото, його батька, Трохима, а той ще малим був. Може, як ото ти тепер. Чи ляхів бачив? Бачив, каже, вчора, а сьогодні ні однісінького нема, ні в лісі, ні поза лісом. Та й показав стежку їм до озера в ярку. Дав йому за це Максим дукачик золотий, і поїхали в ліс. У тому лісі льохи зі скарбами були. Оточили весь ліс, нема ляхів. А голови вгору підвели, як груші у гіллі поховалися. Ну й позбивали ті груші додолу. Гупали, гупали так, що й навіки ліс Гупалівщиною назвали. А льохи зі скарбами? Розшукали льохи зі скарбами, забрали скарби, усій бідноті роздали, а самі до Лисянки подалися та й до Умані. Уже й Гонта Іван назустріч коліям вийшов, козацький сотник. А Гонту ви бачили? Ні, Гонти не бачив. Та кажуть, вірний побратим був Максимові, за Вкраїну життя віддав. Ох і було на Умані, дісталося ляхам. І замовк дід. А потім? Питає Тарас. Що ж потім? Зрадили гайдамаків. Цариця і її військо з шляхтою разом задушили гайдамаків. Гонту скатували, язика йому одрізали, четвертували. Максима в Сибір заслали та й пішли ловити гайдамаків по ярах та лісах, вішати, палити. А золота грамота? Ви ж казали, вона золоту грамоту написала, щоб люди вільні були. Яка вже там грамота? Отака та золота грамота, що всі ми кріпаками під паном ходимо. Одурила цариця. Зітхнув тяжко, махнув рукою, дід пішов мовчки. А он уже й монастир.
Закричала Яринка. Вона по дорозі волошки, кашку, медок збирала, мало до діда прислухалася. Замислений, мовчазний, весь під впливом дідових оповідань, входить Тарас у браму, бачить невелику церкву з однією банею і великим хрестом. Це ж тут колись ховалися запорожці, переодягнені ченцями, і малий Тарас приглядається до кожного ченця, що виходить назустріч прочанам. Та ні, ці не такі. Ці ченці дивляться, чи багато їм баби крашанок принесли. Вони не скажуть, як ті: «Агей, по конях, на панів!» Ні, ці співають: «Братіє, терпіть, я воздам вам». Ні, цих нудно слухати малому Тарасові. Він не достояв до кінця служби, вислизнув на цвинтар. Там на цвинтарі на могилах люди сіли спочивати. Прийшли із Звенигородки, із Вільшаної. Найбільше коло однієї могили зібралося. Сидить старий сліпий кобзар, кобза коло нього, Тарас до діда в церкву. Стоїть дід Іван проти Івана воїна, ледь ворушить губами, розказує йому щось своє, дідівське, молиться. За внуків молиться, за дітей своїх, за всю бідну сплюндровану Україну та за упокій душі батька Максима і його побратима Івана. «Діду, діду», – сіпає його за рукав Тарас, – «ходімо на цвинтар, там старий волох». «Та що ти, схаменися, старого волоха ляхи спалили. Ще й батька твого на світі не було. Все ж таки виходить дід з церкви, хіба він може кобзаря обминути? Так і є, це ж його приятель, що й на храму з ним стрівався, і на ярмарку у Вільшаній. Підійшов, привітався, вклонився, хоч і сліпий той, а треба й сліпого вшанувати. Ще живий старий, хе-хе, засміявся кобзар. Ще на небо до приятелів не хочеш? Ще тут козак потупає, ще тебе послухає. Діду, попросіть їх, щоб заграли. Заспівайте, заспівайте, попросили люди, що сиділи навкруги. Заспівай, старий, мовив і дід. Та заспівай про наших, про славних гайдамаків. А Тарас найдужче. Діду Кобзарику, заспівайте. Усміхнувся кобзар, погладив рукою біляву голову, дарма що сліпий, а відчув, де цей хлопець цікавий, узяв кобзу, заспівав. Ой, у неділю рано пораненьку під Умань виступали. А в понеділок о полуночі гармати загули. А у вівторок До полудня і Умані добули. Ой, говорили славні запорожці, до Умані йдучи, будуть, браття, пани молодці, з китайки онучі. Наш полковник Залізнячок, так він їм каже, не одна тут ляська голова поляже. А скільки й наших полягло, зітхнула якась бабуся. Скільки наших коліїв отут у могилах лежить? Отут? Питає Тарас. Отут, дитино, і написи є, та не прочитати мені темній. Так я прочитаю. Схопився Тарас, нахилився до кам'яної могили і по складах розібрав. Степан не живий. Оце ж наш, Звенигородський, загомоніли люди. Він перший у колії пішов. Галайда Ярема, вичитав по складах Тарас, лазячи по могилах. Та це ж той, каже дід, що в корчмі за Попихача був, а потім до батька Максима втік. Отаке мале, а прочитати вже розуміє, дивуються баби. Воно в мене хіба ж таке, каже дід. Увечері під брамою полягали прочани. Поприносили вони сюди до святих стін, до ченців свої скорботи, свої гіркі сльози, на останні копійки поставили воскові тоненькі свічечки перед образами, і легше стало на душі. Витягнули зморені ноги на землі і не чують, що твердо, спрацьовані руки підклали під голови, і рідкий гість, спокійний сон, злетів на них. Здається їм, що в святому місці залишиться їхнє лихо, їхнє злидні. А в святому місці за брамою ченці ще довго не спали. Багато прочан було сьогодні, багато свічечок понаставляли, і багато мідяників попадало в тарілки. Треба все підрахувати, це ще малий прибуток, це ж у них як жнива. Не спить і малий Тарас. Діду, діду, шепоче він, а ще якби знову гайдамаки, та на панів, та за волю. Спи, спи, дурне, не базікай такого, затуляє йому рукою рота дід, щоб ще почув хто.
Та не спиться Тарасові. Такий сьогодні день, стільки довідався він од живих свідків страшної старовини, і, може, тоді й запало вперше в його душу зернятко бунтарства, непокірності лихій долі, зернятко любові до своєї нещасної батьківщини і її народу, за який гинули безстрашні гайдамаки, поховані тут, за брамою, на цвинтарі і у високих могилах на безмежних широких степах.